Привіт всім глядачам мого каналу. Наш виїхали тут трошки поорати. Звісно, земля глиб суха, глиби такі, що капець, ну треба тут трошки пшенички посіяти. Так що чекати, чекати нікуди. Так що займаємося. Конечно, важковато. Ну, що поробити. Тестя посадив за кермо. Хай трошки сповнить молодость, попрацює. А я хоч раз постою збоку, ну не не раз, бо так не буду брехати, ну хоч постою, вам поснімаю, як воно це все у нас происходить, бо завжди сам в полі, ніколи не знімати толком і невдобно, так що Юмзик трудиться. Тесть, конечно, на розворотах медленний, ну це ж таки года вже беруть своє, дуже не поженеш. З димом, з димком, конечно, йде, тому що що глиби такі он верне, що. Ще й не вженешся. Дощик зверху прислізив, ну землю не промочив. Ось он, бачите, виворот колес на городах з великим виворотом, звісно, удобно.
Бачите, старається він, звісно, плужок випригнуть. Кстати, треба зупинити трошки вінта крутнуть, бо щось я дивлюся. Бачите, старається плуг тут вискочить, задок його підкидає. Тому що видно, що грає. На брилах приподимає його. Ну то вже ж таке, нічого не поробиш. Так що займаємося. Так що не забуваємо коментувати, підписуватися на канал. Далі у нас предстоїть время оранки, так що постараюсь побільше знімати, показувати в роботі. Так що всім до побачення, до нових зустрічей.